Доброго дня, мої хороші! Сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку. Коли поряд з вами батьки, вони про вас турбуються, але навіть у великих сім'ях трапляється так, що усім дорослим одночасно доводиться піти, і за головного лишаєтесь ви. Тоді самому доводиться дбати про себе, самому захищати дім, самому приймати рішення. Тож хочу нагадати вам правила юного самудомівця.
Сам удома. Аби дім, майно і домашні мешканці включно з тобою не постраждали, раджу пройти підготовку юного самудомівця і засвоїти кілька правил. Перше правило – нікому не відчиняй двері. Всі про це правило знають, та чомусь все одно відчиняють і потрапляють у халепу. А все тому, що погані люди бувають такі хитрющі, чого тільки не вигадують, аби виманити дитину з квартири. А тому тобі треба бути готовим. Що б не казав незнайомець, я друг твого тата, ми домовились, що я його зачекаю. Відчиніть, я сантехнік, вам телеграма, розпишіться. Не відчиняй. Звісно, це може бути правда. Можливо, дорослі спершу навіть розгніваються на тебе, але розумні люди все зрозуміють, а мама з татом ще й похвалять і пишатимуться з тобою, якщо ти за жодних обставин не відчиняєш двері незнайомців. На тебе можна покластися, тобі можна довіряти. Сам удома. Навіть якщо незнайомець скаже: «Я ваш сусід знизу, ви нас затопили». Не поспішай відчиняти. Краще піди у ванну і перевір крани. А потім обов'язково подзвони батькам. Деякі бандити бувають дуже винахідливі. Тебе визнали найслухнянішою дитиною місяця. Забери свій приз. Пустіть заколядувати.
Мур, я маленьке голодне кошеня. Налийте мені молочка. Навіть якщо незнайомець сказатиме, що йому зле, і проситиме води, не відчиняй. Краще виклич швидку або подзвони сусідам. А іноді і тоді стає дуже цікаво. Ось тут діти часто роблять помилки. Відчиняють двері на секундочку, щоб тільки одним оком зиркнути, все дізнатися. Не можна. Навіть секунди вистачить, щоб вломитися в квартиру. Інколи, перш ніж дзвонити в двері, злочинці дізнаються, що вдома нікого, крім дитини, немає. І тут слід застосувати друге правило – завжди удавай, що дорослі вдома. Скажи, батьки зараз не можуть підійти, залиште свій номер, вони вам передзвонять. І не бійся, за таку брехню ніхто тебе не сваритиме, радше похвалять. По-справжньому стає небезпечно, коли незнайомець не здається і продовжує наполягати. Тоді час кликати на допомогу. Телефонуй дорослим. Кому зможеш додзвонитися? Для цього треба завчасно приготувати список тих, до кого ти звернешся в такій ситуації. Тільки не плач, тут сльозами не зарадиш. Якщо будеш скиглити, ніхто тебе не зрозуміє. Зберігай спокій. Пам'ятай, зараз ти за головного. Хоч, звісно, ми з тобою знаємо секрет. Навіть що здається, що ти сам самісінький. Всередині тебе є мамина і татова любов, досвід, знання, сила. Уяви, що все це з тобою, і тоді ти ніколи не почуватимешся самотнім. Твій дім – твоя фортеця, і ти сам маєш її захистити. А для цього треба просто подзвонити комусь із дорослих і розбірливо пояснити, що сталося. Також важливо знати номер телефону міліції. У справді небезпечній ситуації слід дзвонити туди. Говори чітко і зрозуміло. Я сам удома. Хтось намагається потрапити в мою квартиру.
І назви адресу, її треба знати на пам'ять, інакше рятівники не знатимуть, куди їхати. Сам удома. А часом буває і так. Приходиш зі школи додому, а двері відчинені. Що робити? Тут стане в пригоді четверте правило. Залишайся назовні, якщо двері в квартиру відчинені. Негайно й біжи до сусідів і дзвони батькам. А буває, що один іще не встиг потрапити у квартиру. Що тоді? Дій так само. Удай, що ти тут не живеш. Спокійно пройди повз і подзвони сусідам. Але небезпеки можуть чекати на тебе не лише за дверима. Не менш небезпечні ситуації діти часто створюють самі. Адже лишитися вдома без нагляду – це така спокуса. Ніхто за тобою не стежить. І так хочеться чогось набаламутити, хоч на півгодинки стати дорослим. Гратися в дорослих цікаво і навіть корисно. Кожній дитині хоч раз в житті хотілося спробувати себе у ролі кухара, майстра чи навіть парашутиста. І в цьому немає нічого поганого. Тільки не забувай, що гра і тому називається грою, що гратися треба нею іграшковими речами, а не справжніми. Запам'ятай, інструменти, так само як і плита, праска, не годяться для ігор. Користуватися ними можна, тільки спитавшись дозволу дорослих. Піклуйся про себе. Не підходь до відчиненого вікна, не влаштовуй ігор на балконі, не перехиляйся через підвіконня. І це п'яте правило. Уникай небезпечних ігор.
Ну от, ви пройшли підготовку юного самодомівця. Давайте ще раз повторимо правила. Нікому не відчиняйте двері. Ніколи не зізнавайтесь, що дорослих немає вдома. Телефонуйте дорослим у разі небезпеки. Уникайте небезпечних ігор. Залишайтесь назовні, якщо двері квартири відчинені. Але правила потрібно не тільки знати, але й виконувати. І тоді вам і дорослим не буде приводів для хвилювання.